Слава Україні! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З тринадцятого по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили сорок один ворожий штурм. При цьому російські окупанти втратили двісті одиниць особового складу, два танки, сто п'ятдесят п'ять Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, п'ять одиниць Б П Л А типу «Крило», п'ять одиниць мототехніки, шість артсистем, один засіб РЕБ, а також вісімнадцять засобів спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це молодший сержант Ковальов Максим, солдати Віжнюк Дмитро, Токар Дмитро, Кузін Дмитро та Іванчук Максим. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!